Йоу-йоу, кінти та сьогодні ми залетіли в Super League Soccer, у мене 33 level, і ми, мабуть, зайдемо в Амстердам, тому що я ще жодного разу не грав за Амстердам. Це прям шок, але ні. Але ні, кінти, 13-2 ми програємо, тому Амстердам, я бачу, не така класна команда. Тому заходимо в ось цю команду. Так, угу. Так, чувак. Чувак. Ну. Ну. Все, забрали. Обікрали його. Тепер ми намагаємося наздогнати червоного типа. Хоча ні, хоча ні. Я, мабуть, зачекаю. Я, мабуть, зачекаю. Так. Ага. Так, класно. Клас. Все, побігли. Як на мене, забивається ще один гол. Оу! Мене обікрали! Гол асіст, серйозно? Це читерство. Це читер. Це реально читер, кінти. Він. Я не знаю як. Ну, реально. Це читерство, він просто забрав м'яч. І, типу, я не знаю, що це таке. Як йому дають життя. Ну, окей. Окей, ліваємо. Бемкс. Він пише мені ще й sorry. Я йому відправлю ось такий смайлик. І напишемо дещо дуже класно. Тому напишіть, будь ласка, відповідь типу, в коментах. А що треба відповідати на ось це. Тому давайте, пишіть. Так, Мадрид, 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 Мадрид. Заходимо ми в Мадрид. Реал Мадрид і зараз Бемк. Заходимо. Ага, все, я тепер в команді. Не знаю, де цей чувак, але сподіваюся, не в нашій команді, бо я не хочу, щоб він був в моїй команді, цей, не знаю, це русак чи українець, але не хочу, щоб був. Тому полетіли. Так. Так, бемк. Ух ти, ю! Це що таке було? Це що таке було? Так. ГК. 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 Йоу. В сенсі. В сенсі? Тіпас. Тіпас. Ти що? Так. Бемк. Опа. Так, бемк, відкидаємо. Відкидаємо на початок. Ух ти, блін, треба було все-таки нажимати. Треба все-таки було нажимати. Опа. Так. Ох ти, блін, жовті, жовті, жовті. Жовті типи. Так. Угу.
Так, дякую. Ох ти. Ідеально по воротам. Ох ти, sorry. Sorry, в мене не було стаміни, щоб це зробити. Так. Опа. Так. Сюди, добре, дякую. Дякую за передачу в воротарський, ну, майже в воротарський майданчик. Так, давай туди. Чудюш. Не гол. Не гол, серйозно. Тіпи, та що це таке? Та що це таке? Це ще якась діч. Так. А, голкіпер щось лагає. Так, ну все. А де м'яч? Алло. Де м'яч? Давайте напишемо where ball. Так. Where ball. Так, типу, де ball? О, ну. Воно тобі м'яч. Це читери. Так, о. Йоу. Все. Ну все. Опа, норм. Нормас. Норм. Так. Чекаємо ми передачі. Пас. Пас. Так, дякую. Так, норм. Так, ну я не встигну. Я не встигну за цим типом, хоча. Блін. Так, все, клас. Клас. Так. Ага. Так. Ага. Давай. Ну дай же ж ти мені пас. Тіпас. Тіпас. Ау, агов. Так. Угу. Класно. Клас. Це жовтий. Це жовтий тип. Ні, це білі. Це білі? Так. На жаль. На жаль, на жаль. Ау. Так, все, я забираю. Я забираю. Так, давай. Чуду. Ага. Так. Типа, це ж тобі була передачка. Ну все. Там голкіпер вже забрав. На жаль. Нічого ми вже з цим не зробимо. Але це знову баги. Це знову баги. Я не знаю, що трапилось. О, воно м'яч. Воно тобі м'яч. Так. Все, давай, давай, давай. Бемк. Не забрав. Не забрав. Та ви що? Та ви що? Так. О. Так. Встигнуть, встигнуть, встигнуть забрати в цього чувака. Бемк. Так. Чудюш. А, в голкіпера. В голкіпера я вже 3 хвилини бігаю і не можу забити. Я вже 3 хвилини бігаю і не можу забити. Не можу. Так. Ага. О, норм.
Норм. Хоча б щось. Ух ти, йо. Все. Габела. Габела. Нам забивають другий м'яч. Да. Оранж нас просто розносить 2-0. Я не знаю, що нам робити. Я не знаю, що нам реально робити. Але якщо ці два типи зайдуть в White Madrid, то можливо я зайду в Orange Істанбул. Ага. Тобто це Стамбул. Ага. Зрозуміло. Зрозуміло. А, так. Ага. Так, типас. А, типас. Так. Так. Окей. Побігли. Ох ти йо, що я накоїв? Що я накоїв? Так, все, походу, нема в мене місць, так? Так, в мене нема місць, тому заходимо хоча б кудись. Хоча б кудись. Так. Так. Норм. Голкіпер. Так. Ну. Так, сюди. Це повезло, що це не жовті, але жовті забирають. І все. І все, типи. Третій м'яч залітає в наші ворота. А, о, це русня. Тому я не буду заходити в Оранж, тому що там є деякі дуже погані люди. Так. Так. Нас доганяємо. Так, чуджух. Ага. Чувак. Чувак, чувак, чувак. Так, хоч би ні, хоч би ні, хоч би ні. Ах, як? Як? Я ж нажав прибрати. Я ж нажав прибрати. Ну блін. Ну блін, ну все. Ну і все, кінти. Походу, це четвертий м'яч. Ні, не четвертий. Так, давай, давай, голкіпер, голкіпер. Фух, голкіпер красава. А голкіпер там у нас молодець. Так, я ось тут стою. Я ось тут стою, чекаю. Що? Голкіпер забиває собі. Клас. І нас тепер виносять 3-0. Уху-ху, кінти, щось нам не везе. А, 4-0. Я пропустив. Я щось пропустив, знаєте? Так. Угу. Так. А. Йо, shit. Shit. Так. Угу. Так, класно. Клас. Нас доганяємо цього чувака. Забираємо. Забираємо в нього. Чуду. Гол? Ні, не гол.
Та ну блін, чого я не можу забивати? Чому? Чому? Так. Ага, ну все, 0-4. Ми програємо. Better luck. А, не повезло. Не повезло. Недобре. Полетіли далі тоді. Угу. Так. Що тут? Що тут, що тут? Вони там танцюють, ці виграють. Ну, окей, можемо відкрити пак собі. Найпоганіший. Так. Бемк. У, прикольно. Spiral Tattoo. А, так, бемк. Забираємо. О, до речі, тут. Так. Face. Ага, це не тут. Це не тут. А, так, ну hairs мені не треба, це мені не треба. А, о, ось це може. Та ні. А, оце unequip. А, бо ось це буде красивше. Так, все, я побіг. Що тут за команди? Yellow в Тоттенгем. А, в Тоттенгемі. Забиті місця тут. Забиті місця, тому. Ну окей, давайте ось тут зайдемо. Ось тут ми заходимо. Так. Йоу, це що таке? Це що таке? Так. Ага. Так. Фуф. Не забиває. Не забиває. Забирає. Так. Все швидше. Швидше. Фуф. Красава. Красава. Так. Ага. Так. Тудух. Так, жовті. Жовті, жовті, точніше, білі. А, так. Що тут? Що ви? Тіпи. Угу. Ну і все, походу, ми програли. Цю атаку ми повтикали. Тому зараз в нас буде достатньо <clears throat> складно. Достатньо складно. Фу. Так, давай. Ну, викидай. Викидай же ж ти м'яч. Надалеку. Так. Блін. Так, тіп. Я не знаю, що він робить. Чесно, я не знаю, що він робить. Це питання. Це питання. Тут. Не гол. Не гол. О. Це мені? Це не мені. Це не мені. Тут наші. Тут наші. Дякую. Дякую, тіп. Оу. Опа, клас. Класно. Так. Туди залітає м'яч, він забиває кінти. Ми, походу, вперше виходимо. А, ну, вдруге. Це буде друга перемога, схоже, бо тут дуже класно. Бо ми тут дуже класно розходимося, забираємо, забиваємо їм усіх. Так, ну і все, зараз оцим жовтим типом треба розбиратись. Бемк. Ох ти, йо. Shit. Так, клас, клас. Угу.
Бемк. Не гол. Shot on goal не вийшло. Не вийшло. Так, забий. Не забиває. Так, сюди. Угу. Так, я буду наздоганяти цього типа. Не забрав. Ну. Блін, фух, голкіпер. Голкіпер та красава. Так. Як на мене, зараз ми можемо і програти. Хоча, ну, так, в нас є шанси на це. Але. Так. Тут дух. Ох ти. Ого, ого. Так, класно. Клас. Так. Туди на щось він скинув. Навіть не можу уявити собі, на що він туди скинув. Так. Не забиває. Я біжу туди. Він викидає тільки, мабуть, так. Це капець. Це капець, бо він виходить один на один з голкіпером, і наш голкіпер, скоріш за все, провтикається. Так. Я відійду. Я відійду. Туду. Все, я викинув. Я викинув туди м'яч, і тепер наш іде один на один. І тепер вже Тоттенгем входить в атаку один на один. І це дуже схоже на гол. І це гол асіст. І він оформлює собі дубль. Молодці. Скажу так, я засейвив, я забив. Ну, я не забив, але я дав гольову передачу. І це кльово. І це реально кльово. Так, наш там чувак проходить і всіх там розвалює. Але він не встигає. Так, він не встигає, на жаль. Я буду ось тут дивитися на м'яч, як він буде куди летіти надалеко. Так, ого. Так, сюди. Сюди м'ячик, сюди м'ячик, туди м'ячик. Так. Туду. А, блін. Ідеально голкіпера. Ідеально голкіпера. Зарядив, так зарядив. Ту-ду-ду-ду. Неочікувано я хотів бахнути, але щось знову ж таки не вийшло. Але щось не вийшло. Так, в мене гол, класний пас, сказано. Так. Угу. Наші б'ють прям поворотом, і все-таки я роблю три асисти, так собі заробляю. Ну, прям мощно. Ну, прям мощно, якщо чесно. Тому вітаю вас з повною перемогою. Бо 0-3 це така, знаєте, ну, типу, велика перемога. Реально здоровенна перемога. Так. Півтори, навіть 2 хвилинки в нас є. Так, голкіпер забирає. Голкіпер забирає, викидає туди. І забиває нам, що? Та ну блін, 1-3. Вже не така велика перемога, і ми, можливо, навіть можемо і програти, бо в них є тепер шанс забити за півтори хвилини гол. В них реально є такий потенціал.
І вони це можуть зробити. Тому нам треба робити так, щоб вони це не змогли зробити. Бам! 1-4. Я все-таки забиваю свій гол. Нарешті я його дуже довго чекав. І нарешті я його все-таки забиваю. І тепер в них немає шансів забити три м'ячі, я думаю. Три м'ячі в них вже немає. Шансів таких. Ух ти, йо! Що? А, вони, походу, хочуть бити пенальті. Ось що я вам хочу сказати. Вони хочуть бити пенальті. І це дуже погано. І це реально дуже сильно погано, бо ми ж можемо і програти. Бо ми ж можемо і програти. Так, це єдиний нормальний чувак, поки що я так бачу. Так. Так, тудух. Ага. Ух ти, йо. Це що таке було? Це що таке? Це що таке? Так. Угу. Так, давай туди. Так, все. Я даю, можливо, нормальну передачу. Хоча, може, і ні. Хоча, може, і ні. Блін, ну все. 3-4. Я не знаю. Я не знаю. What? Я сам віддав таку передачу. Я сам провтикався. Але наша тімка не хоче, походу, вигравати, я так бачу. Вона ще цього не хоче робити. Так, норм. Угу, це голкіпер. Це на голкіпера. Тепер головне, щоб вони не дійшли до голкіпера. Так, ну все, це дуже схоже на щось дуже класне. На щось дуже класне. Блін! 4-4, 17 секунд, щоб не провтикатись. Тому я навіть не знаю, що мені треба робити. Я не знаю, що мені треба робити. Але нас розносять. Я не знаю, нащо вони це роблять. Реально, нащо? Просто нащо? Так. О, гол, красава. О, Пабл, ти красава. Він все-таки забиває і виводить нашу команду хоча б вперед на один м'яч. Це дуже класно. Тому, можливо, ми хоч тепер не програємо. Хоча, хто зна, хоча хто зна. Бо цей голкіпер може зробити все, що завгодно. Все, що завгодно, реально. Ту-ду. Але я все-таки роблю сейв. Але я все-таки роблю сейв від нашого ж голкіпера. Так, клас. Все, класно. Вітаю вас. А тепер полетіли далі. Так, reset. Так. Ну, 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 ну. Давай, reset. Так, все. Далі що у нас? Так, ага. Угу. Класно. Ну, мій скін мені прям дуже подобається. Тому зараз ми будемо всіх розносити. Зараз ми всіх рознесемо. Третя каточка. Можливо, це не третя перемога, але третя катка 100%.
Бамк. Все, я став нападником Блю Мілана. Всім я зробив дуже велику капость, що я все-таки зміг їм стати. Але мені на це повністю байдуже, бо я хочу бути центр-форвардом, що всіх виносить. Щоб забирати всі м'ячі світу. Так, тудух. Ага. Неочікувано. Неочікувано, блін. Голкіпер щось знав. А голкіпер щось знав, я вам так скажу. Так. Ага. Бамк. Все, я забиваю, я забиваю, я забиваю. Гол. Перший гол, виводжу нашу команду вперед. Голкіпер сам же провтикався, сам же віддав мені таку передачу. І я все-таки роблю щось результативне. Щось результативне ми робимо. Бемк. Так, давай. Ух ти йо, ух ти йо, все. Тепер нас доганяємо. Тепер ми повинні цього чувака наздогнати знову. Опа, так. Бемк. Так, клас. Ту-ду. Блін, червоний. Блін, червоний. Так. Угу, так, наші. Наші. Атака. Атака. Зараз може і забить. Зараз можуть і забити. Не, не забивають. Не забивають вони. Дуже погано. Дуже погано. Так. Опа. Сюди. Класно. Клас. Так, оу. Оу. Все, мене обкрадають. І зараз, якщо голкіпер не задефає, а він задефує. А він дефає. А він дефає. Так. Угу. Так, що ти? Що ти таке? Що ти накоїв, чувак? Так, молодець. Рятує. Так, дякую. Дякую. Так, берем. Обходим. Обходим. І забиваємо. І забиваємо. Я оформлюю собі дубль і виводжу нашу команду вперед. Все ж таки вперед. Все, дивіться, два чувака з однаковим волоссям, однаковим, просто виносять в соло. Так, ага. Так, давай, ти туди, туди. Угу. Ти дивись, що він робить. Ти дивись, що він виробляє. Так, зараз, зараз. Вау. Вау, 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 вау. Блін, голкіпер. Голкіпер. Ага, небезпечненько. Небезпечненько. Так, що він? Що він? Що він собі надумав? Він відкидає на голкіпера. Молодець. Ну, молодці, типи. Так. Оу, shit. Не забираю в такий важливий момент. Але. Блін.
Що коїться? Що коїться в цьому світі? Блін, вони мене розводять. Вони мене дуже сильно бісять зараз. Дуже сильно бісять. Так. Угу. Блін. Та ти що? Так, давай відійдемо. А де голкіпер? Оно голкіпер. Так, все. Атака, походу, розвивається. Так, угу. Сюди. Туди. Та що це таке? Та що це таке? Тіпасики. Тіпасики. Так. Я заберу. Ні. Ні, ніфіга собі, то вони розробили. Ну окей, кенти, дякую за перегляд, лайки, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм канал, телеграм канал в описі від ролика. І напишіть коментар, бажано від 8 слів. Ну, якщо ви не хочете підтримати, то монобанка в описі до цього відео. І коли ми назбираємо на ноутбук мені, то я обов'язково зроблю усім стрім подяки і буду вам усім сильно вдячний. Сильно вдячний. І я це обов'язково зроблю. Я це реально обов'язково зроблю. Тому донатьте і перевіряйте. Так, вау, ніфіга собі. Так, ну тут я обігнав голкіпера. Тут я обікрав голкіпера і забиваю. І забиваю. Ні, дякую.